Доброго дня! Хочу представити огляд автопілоту Hydra. Після вімкнення пульта на головному екрану ми бачимо наступні показники. Кількість спутників, група, кількість точок в групі, зв'язок з корабликом. Чим менша цифра, тим зв'язок кращий, час, який береться з GPS-модуля, швидкість кораблика в реальному часі, напруга батарейок пульта, напруга акумулятора кораблика. Амперметр в даний час не задіяний, тому може показувати будь-яке значення. Де напис «Хибні дані» показує помилки, пов'язані з GPS-модулем. Коли з'являються спутники, то ця надпис зникає. Відстань до домашньої точки, відстань, до якої ми пливемо, номер точки, до якої ми пливемо, та відстань до неї, глибина, якщо підключений глибиномір. От дане віконце — це меню налаштування автопілоту, тобто на яку точку пливемо, які бункера відкриваємо, через яку точку повертаємося, якщо потрібно. Далі ось цей такий квадратик, це у нас меню, де показує помилки, пов'язані з неможливістю запуску автопілоту. В даний час висвічується, що у нас немає спутників, а також ДМ, дистанція максимальна, тобто більше, ніж у нас стоїть в налаштуваннях до домашньої точки, тому не запуститься. Так, розглянемо управління автопілотом, корабликом і автопілотом. Вперед, назад, вправо, вліво, фіксований газ. Далі СВА, запуск, опускання, повертання назад, це запуск автопілота. СВД, збереження точки. ВРА, регулювання швидкості в реальному часі кораблика в режимі автопілоту. ВРБ, запуск автопілота в режимі повернення додому. СВЦ, трьохпозиційний пункт, тумблер, переведення в друге положення. Заходимо в меню завдання автопілоту. Вверх-вниз правим джойстиком змінюємо значення, вправо-вліво змінюємо параметр. Тобто, давайте, перший параметр — точка, на яку пливемо. Другий параметр — бункер, який відкриється. Якщо стоять прочерки, то корабль припливе на точку, буде чекати подальшої команди. Якщо стоїть одиничка, то відкриється перший бункер, повернеться додому. Якщо двієчка, відкриється другий бункер, повернеться додому. І якщо стоїть 1 плюс 2, то відкриється обидва бункери і повернеться кораблик додому. Якщо стоїть Якщо стоїть буква П, це повернення через проміжну точку. Якщо стоять прочерки, то кораблик повертається додому напряму. Якщо стоїть якась точка, то через цю точку повертається. Якщо переводимо СВЦ в третє положення, то ми потрапляємо в меню точок. Тут бачимо номер точки, дистанція до точки та глибина, якщо підключений глибиномір. Далі СВД – це у нас тримання курсу. Лівий горизонтальний тример, вправо-вліво це у нас включання та вмикання та вимикання світлодіодів габариту та головної фари. Правий вертикальний тример — це у нас тример гвинта. Правий горизонтальний тример — це тример керма. Лівий вертикальний тример — це у нас скидання автопомилок, якщо у нас було автоповернення по втраті зв'язку або автоповернення по низькій напрузі акумулятора. Їх потрібно скидувати. Так, відкривання бункерів у нас здійснюється лівим джойстиком. Затискаємо вправо. Відкривається перший бункер, про що сигналізує символ. Повторне натискання. Бункер закривається. Натискаємо вліво. Відкривається другий бункер, індикатор висвічує. Повторне натискання, бункер закривається. Так, пройдемося коротенько по меню налаштувань. Вхід в меню на затисканням кнопки ОК. Що ми бачимо? Тут наступні пункти меню. Точки. Цифра біля точки вказує на кількість збережених точків. Налаштування. Налаштування автопілоту, налаштування пульта керування, джойстики, виходи, тест перемикачів і ID. ID – це унікальний номер плати, для кожної плати він свій. Тобто, що це дає? Це дає, наприклад, таку функцію. Якщо є такі люди, в яких декілька корабликів, і вони хочуть керувати одним пультом, то ми можемо це зробити. Але одна умова, щоб це все вмикалося по черзі. Тобто не обидва кораблики одночасно, а по черзі. Так, розглянемо кожний пункт меню більш детально. Натискаючи, заходимо в кожне меню. Розглядали перед цим в попередньому огляді. Не будемо. Налаштування. Тут ми бачимо кермо, обмеження керма. Тобто, <clears throat> якщо у нас значення 100%, це кермо буде повертатись на половину кута серви в кожну сторону. Тобто, якщо сервопривод на 180 градусів, то кермо буде повертатись на 90 градусів в кожну сторону. Для обмеження керма на 45 градусів в кожну сторону потрібно поставити 50 градусів, 50%. Далі. Обмеження бункера В закритому та відкритому положенні першого та другого. Гвинт обмеження вперед та назад, реверси керма першого та другого бункера. Зберігати зміни. Окей. Вихід з меню Cancel. Зберігати зміни потрібно на кожному меню окремо, тому що при переході налаштування не зберігаються. Бункер 3, бункер 4 аналогічно першому і другому регулювання, реверси. І в бункер 3, бункер 4 вімкнене і вимкнене. Якщо вимкнене, на їх місце можливо підключити глибиномір. Якщо значення вімкнено, значить включаються сервоприводи. Це такі як сервоприводи або ще щось, наприклад, розсіювач або центральний зброс. Так, далі. Налаштування АП. Коефіцієнти КЛ КП1, КЛ2, КП2 – це коефіцієнти, які відповідають за прямолінійний рух кораблика в режимі автопілоту. Є чотири швидкості наступні. Максимальна швидкість – це максимальна швидкість автопілоту. Ще трошки, щоб різкість була краще. Далі швидкість зі значком до будиночок. Це швидкість при втраті зв'язку з корабликом, з цією швидкістю кораблик повертається. Швидкість мінімальна. Це швидкість, на яку переходить кораблик при підході до точки на відстань, яка задається ось тут. Дистанція мінімальна. Швидкість зі значком акумулятора – це у нас швидкість, з якою кораблик повертається при низькій напрузі акумулятора, яка задається наступним пунктом напруга акумулятора. Та напруга повернення при низькій напрузі акумулятора. Аналогічне збереження, вихід. Задавати, змінювати параметри можна як, от давайте на швидкості, як тримерами, або правий джойстик стіка. Якщо у нас дві колонки, то ліва колонка лівим тримером, права колонка правим тримером. Переходимо на наступне вікно. <clears throat> Автоповернення. Якщо значення вімкнуто, значить кораблик при втраті зв'язку повертається, якщо вимкнуте, залишається на місці. Завдання. При включеному автоповерненні, при запуску кораблика на точку, то він спочатку виконає завдання, тобто попливе на точку, вигрузиться і повернеться на домашню точку. Якщо буде вимкнено, то при втраті зв'язку кораблик одразу повернеться на домашню точку. Гальмо. Якщо значення вимкнено, то при досягненні точки гвинт обертається в зворотньому напрямку. Це зроблено для того, щоб він не проскочив точку.
Два імпульси, тобто два рази робить два якби поштовхи в зворотньому напрямку. Для регуляторів, у яких задній хід включається через тормоз, тобто з другого разу натиску джойстика, тут буде один імпульс. Т імпульса — це час цього імпульса, зворотнього імпульса. Там регулюється від 0 до 3 секунд, але зазвичай там 0,3-0,5 секунди достатньо. Час скидання — це час відкриття бункерів в режимі автопілоту, тобто на який час вони відкриваються. S-скидання — це світлодіоди, будуть сигналізувати про відкриття бункерів в режимі автопілоту. Розгін. Тобто, якщо ввімкнене, то буде плавно розганятися в режимі автопілота, якщо виключено, одразу на максимальну швидкість буде переходити. Так, дистанція максимальна. Це дистанція. Якщо точки знаходяться за оцю дальністю цієї максимальної дистанції, то автопілот не запуститься. Тобто, якщо точка знаходиться на відстані, от як в даному варіанті, 510 метрів, то кораблик не попливе. Це зроблено для того, що якщо на одній водоймі ви зробите і точки з сусіднього сектора, ну, не перепліталися. Да? А також тут є такий підводний камінь. Якщо ви запливете за цю максимальну дистанцію, то у вас не спрацює жодне автоповернення. А для застереження цього у вас на екрані, головному екрані, ось тут буде сигналізувати DM велика, моргати, так, та буде звуковий сигнал за 20 метрів, і поки ви не повернетесь, буде постійно сигналізувати вам. Дальше. Так, напруга калібровки. Якщо у вас ви поміряли тестером напругу акумулятора кораблика, і те, що у вас на пульту керування відображається не одне й те саме, то є різниця, то змінюючи цей параметр, можна підігнати до вірного значення, так, те, що показує тестер. Так, наступний пункт налаштування. Гучність, ну, якби все зрозуміло з назви. Але якщо ви поставите 0, то є деякі сигнали, які будуть сигналізувати навіть при гучності 0. Часовий пояс — це для годиннику, який на головному екрані, згідно системи UTC. Для нашої країни це часовий пояс 3 плюс 3. Підсвічування, тобто підсвітка екрану. Якщо стоїть 0, то підсвітка буде горіти постійно. Якщо ви ставите якесь, ой, туди трошки.
Поставимо якісь там 10 секунд, то через 10 секунд пульт виключиться. Підсвітка пульта виключиться. Так. Давайте ми зараз. Так, газмікс, тобто це фіксований газ на лівому стіку увімкнено буде, вимкнено не буде газу. Далі джойстики. Це для калібровки джойстиків, виконується при першій перепрошивці пульта, а також якщо в ході роботи пульта він там розбовтається, і у вас на екрані буде вискакувати ось таке меню. Переведіть перемикачі у положення деактивоване. Тоді це робиться наступним чином. Переводимо, зараз трішки збільшу. Переводимо джойстики вниз, лівий нижній кут, нажимаємо Down. Переводимо в праве верхнє положення, нажимаємо Up. І все. Джойстики відкалібровані. Так, тест перемикачі, виходи. Виходи. Тут на платі автопілоту є два виходи для підключення до допоміжного обладнання, там ехолот або ще щось, камери. Тут він вмикається, увімкнули. На головному екрані у нас з'явилося відповідне відображення, що перший канал включений. Також вимикаємо тримером. Не зберегли. Так, тест перемикачів — це візуальне відображення працездатності всіх перемикачів. Тобто, якщо вийде якийсь з ладу, щоб ми могли візуально бачити, працює чи не працює даний перемикач тумблер. В принципі, все.